Шановні партнери, доброго дня! З вами Артем Двораківський та компанія Цеппелін Україна. Радий вітати вас на черговому огляді вживаного асфальтового укладача моделі A P шістсот п'ятдесят п'ять F. Дана машина з'явилася на нашому складі досить недавно і використовувалась виключно на демо-показах за кордоном. Так як в даний момент дорожнє будівництво розвивається активними темпами, наша компанія також робить акцент на продаж вживаної дорожньо-будівельної техніки. Асфальтовий укладач A P шістсот п'ятдесят п'ять F дві тисячі п'ятнадцятого року випуску має напрацювання двісті двадцять шість мотогодин. Потужність двигуна складає двісті п'ять кінських сил. Повна експлуатаційна маса складає близько двадцяти з половиною тонн. Дана машина найкраще підходить для робіт на магістральних дорожніх об'єктах, адже ширину укладання в даній комплектації вона має до восьми з половиною метрів. Машина оснащена системою нівелювання Cat Grade and Slope, яка допомагає усунути нерівності поверхні і контролювати товщину шару. Це сприяє підвищенню продуктивності і прибутку, а також зниження експлуатаційних витрат. Хочемо зауважити, що дана машина оснащена металевою ходовою з поліуретановими накладками, яка має більші тягові властивості при укладанні асфальту на повну ширину. На машині встановлений унікальний генератор потужністю сімдесят кіловат, який розрахований на весь термін експлуатації асфальтоукладача. Це дає змогу швидко та рівномірно нагрівати плити та вібробруси, що в свою чергу збільшує денну продуктивність та економію пального. А далі перейдемо до функціонального тесту.
На дану машину розповсюджується виключно преміальна гарантія на один рік або п'ять тисяч мотогодин. За більш детальнішою інформацією звертайтесь до вашого регіонального торгового представника або за телефоном гарячої лінії нуль вісімсот триста триста п'ятдесят. Дякую за увагу, нехай щастить!